Доброго часу доби, шановні. Сьогодні на дисципліні конструювання програмного забезпечення продовжуємо знайомитися з TKInter і розглянемо сьогодні один із варіантів компоновки віджитів на формі, котрий називається PACK. Нагадаю, що їх взагалі три: це PACK, другий це Place і третій це Grid. Ну, сьогодні розглянемо PACK. Для цього я підготував вам декілька прикладів для розуміння, що у нас буде коїться, і давайте розглянемо. Так, у нас попередній варіант формула Calc, тобто калькулятор наш формул. До нього ми сьогодні повернемося, а поки що для розміщення. Так, це не потрібно. Так, ну і давайте, що нам для цього потрібно буде зробити. Зробимо два імпорти. Минулого разу там було трохи більше їх, щоб я для пояснення, які можуть бути. А зараз нам, в принципі, достатньо було б ось другого імпорта. Ну, оскільки мені ну, ліньки писати кожного разу ось цей префікс T K, зараз він є, то якщо написати імпортувати все, то це можна написати. Ну і давайте поглянемо, що це таке у нас. Як ви бачите, значить, пуста форма, нічого у нас тут не сталося. А що ми зробили? Давайте поглянемо. Ми створили головне вікно, задали йому розмір, задали йому title і створили фрейми. Значить, фрейми. Значить, ми їх будемо використовувати, поки що детально не вдаваючись в розгляд самого цього віджета. Скажу тільки, що він, ну, виконує роль, якщо порівнювати з Лазарусом або Delphi, то роль панелей. От. На ньому, в свою чергу, можна розташовувати віджети і, ну, отримувати компоновку форми така, як вам потрібно. Для фрейма потрібно вказати, значить, його, ну, <clears throat> Батька, це у нас буде window, тобто ці фрейми будуть створюватися для нашого вікна. Значить, йому можна задавати в тому числі і, значить, фон. Ну, тут у нас отакий от колір буде. І потім його методом pack, значить, можна буде показати. Але ж у нас воно чомусь нічого не вийшло. Давайте розглянемо чому. <clears throat> Так. Значить, тут вже те ж саме, але ж ми розмістили в цьому фреймі, значить, в кожному з цих фреймів лейбл. Розмістили і, значить, <clears throat> задали також колір от фрейма. Значить, window – це батька, колір фоновий – це gray, можна так задавати. І, значить, B D дорівнює п'ять – це, значить, рамка, котра буде навколо фрейму. Ну, також додали, значить, вже лейбл, значить, батько у нього в свою чергу буде frame один, ну, ну і текст frame один, щоб зрозуміти його. І робимо просто pack для лейбла, він буде розташовуватися в фреймі. Так само ми зробили для кожного із цих чотирьох фреймів. Ну, чому чотири тут я фрейми обрав? Тому що в подальшому для нашого прикладу нам якраз і потрібно буде чотири фрейми. Ну і потім frame pack. Давайте поглянемо, що станеться цього разу. Ну, цього разу ми вже і побачили. Ми побачили ось ці, значить, фрейми наші, вони, значить, розміром, фактично з розміром лейбл, плюс, значить, границя у нього є, значить, межа, значить, в п'ять пікселів. Ось така от штука. Давайте подивимося далі. Це у нас був просто метод pack. Для метода pack існує ще також один із параметрів side, котрий буде ну, <clears throat> розташовувати в певному місті. Наприклад, якщо стоїть side bottom, він повинен розташувати, значить, спочатку frame один, значить, ну, чотири рядка останніх по коду. Значить, спочатку розташується frame один, значить, внизу, потім внизу розташується frame два, потім frame три і frame чотири. Тобто у нас фактично, якщо дивитися згору вниз, то повинно бути так: frame чотири, frame три, frame два, frame один. Давайте подивимося.
Ну, ось так воно і є. Розташування таким side bottom. Давайте подивимося далі. Ну, якщо left, ви вже здогадалися, як це буде виглядати. Ці фрейми будуть розташовані з лівої сторони. Ось в такому вигляді. Ну і так само фрейм right, side right, то фрейм розташовується у нас з правої сторони. Ну, <clears throat> все це чудово, але ж як же ж зробити так, щоб у нас ну, розташування було таким чином, щоб один фрейм був трохи більшим за інший? Ну, таке часто буває. Як же ж цим, значить, робити? Значить, тут у нас давайте розглянемо таку ситуацію. А крім <clears throat> side, тут є і ще є параметр fill. Значить, fill може приймати такі значення: X, це буде він розповсюджуватися по осі Y, по осі X, верніше. Fill both буде розташовуватися в обох напрямках, і по X, і по Y. Причому от expand, ще такий параметр є, він, ну, один або true, він буде розташовуватися, ну, максимально, ну, чуть, максимально доступний простір, котрий у нього є. Ну, давайте подивимося, значить, що у нас повинно вийти. У нас повинно, що у нас буде фрейм один розташований по осі X, фрейм два буде розташований взагалі по всім осям, фрейм три буде розташований знову по осі X і фрейм чотири теж по осі X. Давайте поглянемо, як це буде виглядати. Ну, виглядає це ось таким чином, як ви бачите. У нас так, як ми планували, так воно і сталося. Значить, розташовано таким чином. Добре. Значить, що ми ще зробимо? Значить, тут ще було ось таким розташування по осі Y. Ось таким чином. Ну і вісім, вісім у нас знову тут розташування ось такого плану. Тобто хотів показати тут в цьому ще один параметр, котрий є, значить, котрий називається Anchor.
Тобто якір. Якір, і тут він використовується ось яким чином. В фреймі два, значить, у нас є лейбл, і ось лейбл у нас розташовується, якщо ви бачили, зараз він розташований, значить, знизу. Це напрямок південь, South з англійської. Якщо буде, значить, центр, він буде розташований зараз по центру. Ось так от. Ну, як ви бачите, тепер цей лейбл розташований по центру. Можливі такі N – це, значить, північ, S – південь, West, значить, V – захід і East, значить, схід. Ось такі варіанти.